Становище українського голкіпера Андрія Луніна в Реалі залишається не зовсім стабільним, але воно однозначно краще, ніж будь-коли раніше. Воротар почав більше грати і показав, що готовий користуватися шансами, які йому випадають. А ще Лунін відчув любов та підтримку зі сторони партнерів по команді. Про це нещодавно писало іспанське видання Relevo. І вже неозброєним оком помітно, що українець потоваришував із зірковим новачком клубу Джудом Беллінгемом. Це вже схоже на справжній БРОМАНС, принаймні на його початок. Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми поговоримо про тісні взаємини Андрія Луніна та Джуда Беллінгема. Чи не єдина річ, яка нині насправді викликає позитивні емоції, якщо дивитися на нинішню ситуацію Андрія в Реалі, яка є дуже невизначеною. Але перед цим нагадаю, що найближчий матч вершкових відбудеться вже у новому році. Це буде матч проти Мальорки. Прогноз на цей поєдинок ви можете робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Все почалося з матчу України та Англії. 9 вересня збірна України зустрічалася з Англією у відборі на Євро 2024. Тоді Беллінгем провів на полі 65 хвилин, а Лунін залишився в запасі. Гра закінчилася, як ви знаєте, нічиєю 1-1. А після фінального свистка партнери по Реалу щось мило обговорювали. Схоже, що Андрій та Джуд також обмінялися футболками. На цьому відео на плечі в Беллінгема помітна воротарська форма збірної України, а в Луніна в руці червону джерсі збірної Англії. За кілька днів на іспанському аналозі OLX з'явилася ігрова джерсі Беллінгема за 1000 євро. Про що це? А вже 15 жовтня українець круто висловився про свого зіркового партнера. Джуд Беллінгем – інопланетянин. Прийти в найкращий клуб світу у 20 років, забивати в кожній грі, віддавати гольові передачі, впливати на матчі та рахунок. Він не з цього світу. На тренуваннях Джуд не забиває мені, я відбиваю його удари. Здається, єдине місце, де він не забиває, це на тренуваннях. Ну і тут важко не погодитись з словами українця про англійця, погодьтесь. Джуд регулярно залишає коментарі під постами Луніна в соцмережах. 8 листопада Лунін отримав шанс в основі Реала. Кепа травмувався прямо перед поєдинком проти Браги в ЛЧ. Андрій провів вдалий матч із відбитим пенальті. Одноклубники привітали українця із вдалим поєдинком. Одним із тих, хто залишив коментар в інстаграмі Луніна, був саме Беллінгем. Він написав: «Дивовижний матч, друже». Анчелотті в цей момент Це що, мені треба якийсь коментар Кепі в інсті написати чи що? Беллінгем неодноразово залишав коментарі під публікаціями Луніна. Ось, наприклад, Андрій опублікував пост після одного з сухих матчів у складі мадридського клубу. І Джуд, звісно, не пройшов повз. А тут Лунін пожартував, що завдяки його команді в нього відмерзли пальці у матчі проти Гранади, де Реал переміг 2-0, а моментів біля воріт українського голкіпера майже не було. Беллінгем відповів: «Знову розігрій пальці, друже». Ну чи не кайф? Гравці часто разом. На тренуваннях, після матчів, під час виїздів. Луніна та Беллінгема останнім часом можна нерідко побачити разом. Одним із таких моментів був дуже милий епізод, коли Беллінгем тепло привітав Луніна після успішного матчу проти Кадіса. А також ось таке атмосферне фото з ним з'явилося на тренуванні, навіть під час матчу виїзду або перельоту на матч разом. Як то було популярно писати після поєдинку Англії проти України, натуралізуйте Беллінгема. Англія і без нього дуже сильна, а ось нам він знадобиться. Словом, такі відносини Луніна і Беллінгема – це топ. За цим вкрай приємно спостерігати. Що дивно, Джуд, грубо кажучи, тусить не з зірковими гравцями Реалу, котрих чимало, а саме з нашим козаком. Але цікаво буде поглянути на те, чи зіпсуються їх відносини, якщо Андрій все ж покине Реал. Маю на увазі, чи будуть ці відносини такими ж теплими і міцними. А взагалі, друзі, за основу цього відео ми взяли матеріал Діми Рабчевського на сайті tribuna.com. Там ціла низка крутих матеріалів, посилання на які ви можете знайти в описі до цього відео. Якщо ж ви користуєтесь смартфоном, то для вас QR-кодик, качайте застосунок. На сьогодні це все. Вподобайк, якщо це відео вам сподобалось, і вподобайка Луніну за те, що знайшов собі такого зіркового товариша по реалу.